Всіх вітаю з таким чудовим ранком. Бачите, що у нас події. Сьогодні вийшла, все оце тут валяється. Джеська бігала. Ну нічого, приберемо. Не треба нервувати. А героєм сьогоднішнього відео, знаєте, хто буде? Це мій Еухаріс, чи як він там? Еухаріс, амазонська лілія. Не можу не показати. Чому? Тому що маю таке задоволення від нього вперше за 8 років, що він у мене існує, він нарешті заквіт. І я так розумію, що заквіт він саме тому, що винесли його на вулицю. Я його підібрала, він стояв у під'їзді, на підвіконні, була у знайомої в гостях, і він стояв просто в жестяній такій банці з-під фарби, пропадав, але його там було значно більше цибулинок. Тобто в мене ось, я дивлюсь, тільки одна залишилася, бо там ще було, мабуть, кущика три, ну, пропали. Я його на вулицю випрала, ви знаєте, думаю, зараз буду пересаджувати, дивитися, що там трапилося. За місяць у нього, ну хай за півтора, в нього виросли отакі гігантські листя. До речі, він мені дуже, знаєте, на що схожий? Схожий на наші з вами хости. От і навіть і квітування трішечки схоже. Звісно, що воно ж живе, якщо це амазонська лілія, то там воно живе в дикій природі. Ну, а для нас це, звісно, що екзотика. І дуже добре, коли вдається цю екзотику вдома в себе вирощувати. Щоб не загубити рослину, бо в мене таке буває досить часто. Я вже зараз навіть, та вже потім окреме відео зроблю про рослини, які в мене були, ну, правда, були років 17 по тому, коли ще не було ні інформації, знаєте, багато, то, ну, в мене проблема яка? Я можу залити. От залила і все. І, звісно, потім вже складно рятувати. Іди сюди. І нарешті я бачила, як квітує в людей, і нарешті оце диво. Оце хочу сказати, ось найперше, оце ось перша квіточка. Квітує він уже десь тиждень. Ви подивіться, який гарний всередині, ластівки розкричалися, що я ж тут присіла, а гніздо ж вгорі. Оце раз, оце друга, оце сьогодні третя. І ще, мабуть, в планах у нього ще дві квіточки. Неймовірний аромат, настільки ніжний. Мабуть, якби було в приміщенні, то пахло б на все приміщення. Ну, а так, звісно, доводиться підходити і винюхувати. Такі гарні квіточки. Ну, отак навіть я б сказала, що схоже також або на квіти, знаєте, <laughs> нарциса, або на квіти наших хост. Але ж ви подивіться, Боже, кажу, пахне так, мені одразу це, як тільки понюхаю якусь квітку нову, мені хочеться собі такі парфуми. Вони нервують, не бачили мене ніколи. Той траву он там пожирає. Бачите, там все двихтить.
Мені здається, шановне панство, що вони вже роблять проліт, вже намагаються оці пінгвіни вилазити. Таке тут виробляють, я вже стараюся і Тайсона забрати. До речі, одне було випало манюсіньке, ще дуже-дуже манюсіньке, ну тижня два по тому. Чоловік вранці каже, вийшов, воно лежить. Взяв драбину, підсадив туди, сидять сируни. На ранок отут безліч збираю бджоли. Вони їх не їдять, чого вони їх ловлять, ті ластівки. Отам, де у нас біотуалет у них, бабуся вичищає його. Стрикози, коники, саранчуків таких величезних приносять, що воно ті пташечки в рота не влізе. Я зараз гляну, що тут оця пташечка, какашечка робить. В нього після стресу, після обстрілів він пасеться. Думаєте, що вони оце шлунок чистять? Ні, це нервова. <coughs> Ой, вибачте, правда. Понюхала квітку. <laughs> Так, і ще, ну що, все, в принципі, про амазонську лілію всім, чим могла, поділилася. Тобто своєю радістю, мені дуже подобається. І дуже я хотіла, щоб заквітла. А ще є, о, до речі, можливо, в когось є, давно не бачила. Листя, знаєте, отаке буде дуже схоже на амариліс чи гіпіаструм, такої текстури. Отаке воно довге, а квітне потім не такі квіточки, а викидається така стріла, і такі вони білі, як порвані пелюстки висять. Також і приємно пахне. Не знаю навіть, як називається, також хочу собі. Я собі так багато хочу, що вже нема куди його це все хочу тулити. Зараз, знаєте, що ще покажу? У мене в цьому році ось трішечки про бігонії. Це вуличні, це ті, що з бульб ростуть. На зиму це все обрізається, воно ставиться просто в горщики. Раніше я виймала бульби, зараз не виймаю, в горщикові ставиться просто в погріб. Ранньої весни виймаємо, поливаємо, і воно починає лізти. Ось почалося квітування, але в цьому році вони якось, знаєте, дуже не витяглися. Можливо, було холодно, що ж у нас там в травні. Тобто вони зазвичай такі, знаєте, височенькі, і квіти у них тоді високо. А тут виходить, що це ось взагалі ще навіть не бачу і квітки, не знаю навіть яка. Бо оця вже в мене досить давно червоного кольору, гарненька. Ну, ця витяглася. Бачите, в неї який такий от стовбурець. І багатенько пустила квіточок. Я навіть не знаю, як вони розмножуються. Треба оце листя поприбирати, те, що Відсохло. Мене просила моя тітка, каже, спробуй листком, пусти коріння чи ні. Треба, до речі, спробувати, що воно. Шкода цих листків понаривати, понариваю. Оце моя вже трішечки відквітла, але бачите, квіти навіть всередині. Це була така яскраво-яскраво жовта. Оце така більш-менш, ну не червона, така вишневий колір. Оце дуже гарна, але нова в мене. Але ж знову-таки не вигнала вона високо свої, ну, стебло саме з квіткою. Вони такі схожі на троянду, повні. Воно, звісно, що одна квіточка повна, була повна повнісінька, ну я ж кажу, як троянда. А ті, що там додаткові в них, то зазвичай це отакі. У мене немає великого досвіду, мені тільки хочеться їх розмножити. І чому хочеться дуже багато цих квітів, які не потрібно потім до будинку заносити, знову ж, тому що немає просто на це все в мене місця. Одна, це я набирала в новій лінії. Одна в мене, звісно, пропала взагалі нічого. Ну, я їх і брала такі вже, знаєте, дохляки. І тут ще буде, давай, іди сюди, бо таке враження, що цей горщик, він нерухомий. І тут ще буде дуже багато, он, дивлюся, вони напускали бутонів, але ж знову таки, хоч бери оце листя та обрізай, бо їй так складно пропхнутися, і вона навіть, бачите, колір втратила. Ну, гарнючі, гарнючі. Оце найзвичайнісінька. Врятували просто в магазині, забрали, вона пропадала. Вона і тут і в мене не дуже гарна, якась така вона то чи хворіє, чи Бог його святий знає. Знаєте, те, що на клумбах висаджують, такі вони дрібні квітки. Але хай буде. І не знаю, куди її потім на зиму. Чи вона до приміщення, чи вона також її можна обрізати. Ну, вона, здається, просто в неї коріння. В неї немає оцієї картоплини, ну, бульби. То, мабуть, ну, треба все читати. Ну, все рівно гарно. Я побачила, там є такі сорти, боже, такі квіти махрові, величезні. І оце ж мені цікаво, що оце заквітне. Ну, немає ще нічого, на превеликий жаль. Хоча б встигли до того періоду, поки треба. Це в мене їх раз, два, три, чотири. А що в мене їх так мало, до речі? У мене було, ну, дві було, все вірно. Три купила, одна пропала. Все, це покажу, як заквітне. <clears throat> Тобто можна, знаєте, от і хочеться розводити, тому що не потрібно потім до будинку їх тарабанити. Оці красоти. Вон ще красота. А це ще хочу, ще трішки покажу. Купувала газанію по мега низькій ціні, їх там багато було. Я отак їх гуртом і посадила, не розсаджувала. І думала, що й не заквітне. Ось як заквітне в обід, обов'язково зніму, покажу. Начебто і схожі квіти, але це така <clears throat> більше помаранчевого кольору, а це така яскраво жовта. Які гарні, як всі розкриються. Хочу сама назбирати насіння і сама насію на наступний рік. Все, вилазь звідти. Хватить стресувати. Все.
Все закінчилося. Не знаю, чи надовго, чи ні. У нас, до речі, сьогодні зранку ще отак не видно, бо вітер в ту сторону. А там подивилася, вилізла на другий поверх, то таке ще ж димить. Ще димить, господи, спаси, сохрани. Всім бажаю гарного дня. І до обов'язкової зустрічі. Пока.